Прикарпаття перше за кількістю захворювання на кір. Це статистика на сто тисяч населення. Наразі в області зафіксовано майже дві з половиною тисячі прикарпатців, уражених цією недугою. Найбільше їх в Івано-Франківську – майже п'ятсот людей.
Найбільше групові захворювання реєструвалися в Долинському, Рожнятівському, Рогатинському, Тисменицькому районах. На даний час у нас існує ще п'ять незакритих вогнищ захворювання на кір. Це Надвірнянський район, одне вогнище, Калуський – два, та Верховинський – два райони.
У більшості хворих недуга середньої важкості, у тринадцяти відсотків шпиталізованих атиповий кір. На початку спалаху хвороби у листопаді минулого року хворіли люди від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Нині фіксуються випадки захворювання дітей і дошкільного віку.
Зважаючи на те, що дитячі колективи все-таки працюють, тобто школи працюють, дитячі садочки, ми маємо чергові хвилі в захворюваності на кір. І на сьогоднішній день, я думаю, що, напевно, все-таки основним заходом і профілактичним, і протиепідемічним буде це вакцинація тих контингентів, які в нас були недовакциновані у дві тисячі дев'ятому, десятому, одинадцятому роках, тому що, відповідно, це є той матеріал, тобто це є ті ем, діти, які в нас мають можливість захворіти сьогодні і завтра.
Попри все, лікарі заспокоюють, епідемії кору в області немає, однак застерігають – варто бути пильними.
Є моменти, де ми з вами можемо впливати на ситуацію, маючи хороше фінансування, і є момент, де ми з вами можемо впливати, навіть не маючи ніякого фінансування. Для того, щоб навести елементарний порядок в закладах, продезінфікувати ті місця, де знаходяться хворі на кір, елементарні засоби безпеки, це маски і так далі, обмежити відвідування хворих в закладах. Ми можемо це зробити, і під це абсолютно не потрібно ніякого фінансування.
На боротьбу з кором з місцевих бюджетів виділено гроші до тридцяти тисяч гривень на кожен район. Це мізер, зізнаються чиновники, тому шукають фінансової допомоги в урядовців. Оксана Середюк, Галина Гордашко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.